Брухт образ. Очистити від намулу власну душу. Шаманський метод зцілення. Мене звати Luce. Я провідник у сфери світла і знавець із взаємодії з енергіями тонких планів. Я люблю тебе. Мені шкода. Пробач мені. Дякую тобі. Ці прості і водночас дуже дієві слова гавайського методу лікування багато років тому перевернули мій світ. Вони прийшли до мене в той момент, коли я шукала практики, як пробачити людину, яка зробила мені дуже боляче. Я не бажала накопичувати у собі і нести в своє подальше життя брухт образ у власному серці. З цих чарівних слів гавайської мантри ХО'ОПОНОПОНО розпочався мій шлях в усвідомлену реальність. 99% свого життя ми створюємо неусвідомлено. Проблеми оточуючих – наші спроєктовані проблеми. У тому, що трапилося, немає винних, але на нас лежить повна відповідальність за кожну подію нашого життя. Секрет методу ХО'ОПОНОПОНО у розумінні того, що світ починається з мене. Запрошую у мою телеграм-спільноту «Мій Всесвіт», де ми щовечора виставляємо захисти і медитуємо за перемогу України. У спільноті також є змога навчатися на моїх авторських курсах «Базовий», «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я» та «Архангельські промені зцілення». Посилання на мою телеграм-спільноту знайдете в інформації під відео. Підписуйтесь на канал і тисніть на дзвіночок, щоб бачити усі корисні і цікаві відео та медитації. Якщо відео корисне для вас, підтримайте його вподобайкою і залиште, будь ласка, коментар. Складна назва методу вийшла із злиття двох слів «хоо» – привести, встановити, зробити, «поно-поно» – порядок, гармонія, рівновага. Тобто привести в порядок, встановити рівновагу, прийти до гармонії. ХО'ОПОНОПОНО – це метод виправлення помилок. Техніки його прагнуть до єднання із світом через роботу з власним «я». У закритому гавайському суспільстві хранителями ХО'ОПОНОПОНО були шамани, а популярності ХО'ОПОНОПОНО набуло, коли гавайський психіатр Х'ю Лін, працюючи даним методом над собою, вилікував ним усіх і навіть буйно психічно хворих у клініці, де працював. За все, що відбувається у нашому житті, відповідаємо ми і більше ніхто. Або іншими словами, весь світ створений нами. Ніхто з нас не застрахований від потрапляння в конфліктні ситуації. Нас може втягнути в них будь-хто, ким керують духи нижчих планів.
Не завжди саме у момент конфлікту вдається зрозуміти, що саме і чому так відбувається. Особливо, коли з нами поводяться зверхньо. Це метод, яким діють злі духи. Але щоденним проговорюванням «Я люблю тебе, мені шкода, пробач мені, дякую тобі» ми завжди можемо очистити від намулу і зцілити власну душу.